Всім привіт! Я покажу вам наступні незабутні дні з мого перебування в London та його околицях. Ми вирушимо на екскурсію до Oxford, Stonehenge та Winsdorського замку. Наступного дня ми зануримось в культуру, відвідаємо один з музеїв London, а ввечері підемо на класну вечірку. І нарешті на третій день ми проведемо чудовий час на лодці з грилем. Тож залишайтеся і поїхали! Отже, перший день ми почали з великої екскурсії, яку заздалегідь забронювали. Це був автобусний тур. Обійшлося це нам в сто фунтів на людину. І скажу одразу, враження були неймовірні. Єдине, що трішки зіпсувало ранок, це ранній підйом.
Наш ранок починається в метро, бо ми зібралися на поїздку. Вигляд у нас, звісно, не очень.
Ми вже сіли в автобус. У нас такий смішний екскурсовод попався, так що день має бути смішний, надіюсь. Але зараз тільки вісім утра, так що не дуже смішно. Ну, це не спорт мій день, тому що сьогодні навіть не от по сравненню з вчора, коли ми їхали в ми з вами футбол. Був цілий день дощ, був промоклий, було холодно. Я ж сьогодні оділась тепло, ще кофту вділа.
Ми з Славою зараз прийшли на екскурсію в Oxford. І я так розумію, це ця Oxford. Дивіться, який є класний магазин з Oxford. Вау!
Головна причина, чому ми сюди приїхали, це був найстаріший університет світу, заснований ще в сьомому столітті. І уявіть собі, у його стінах навчались справжні генії, такі як Стівен Гокінг, Оскар Вайлд і навіть наш любимий Борис Джонсон.
Добрий день, everybody.
Пішов нам каву. О, вау, тут якийсь, типу, провулок з їжею. Ей, тут піроженки всякі. Так, взяла собі цю таку штучку, мені підігріли, дали ось так. І я жду Славу. У нас осталось дуже мало часу, сорок хвилин десь, і ми сіли на лавочці біля якогось гарного місця, і там є чай, я хочу купити. І ось ця булочку мені запекли. Ой, в мене вся начинка вилізла. Всі ви були?
Очень.
Коли прогулюєшся цими старовинними вулицями, бачиш величезні готичні будівлі і просто не можеш не відчути, як місто буквально дихає історією. Архітектура тут неймовірна, а кожен куточок міста наповнений духом знань і відкриттів. Oxford справив на мене надзвичайне враження. Це не просто місто, це справжня колиска великих умів, де, здається, сама атмосфера надихає на великі звершення.
Ко мне Гурген вчера подходит, говорит: «Завтра украдешь для меня
Їхав уже на Stonehenge, але до нього треба дійти.
Нет, на shuttle bus.
А, на shuttle bus. Окей. А, я думала, все весь час треба йти. Вот.
Без меня бы пешком пошла бы, была бы вся одна.
Я, да.
Я так сказала, бо всі мої друзі знають, що я дуже активна і завжди за будь-яку активність. Тому для мене пройти десять кілометрів в день – це звичайна справа. Взагалі-то вхід на Stonehenge коштує двадцять два фунти, але для нас ця сума була вже включена в нашу екскурсію, тож ми просто сіли на shuttle bus і вирушили до цього місця.
Може, ми Славу себе не крутили, ми вже про це казали, але тут чувствується якась енергія. Я не скажу, що це, ну, класно. Тобто це дивно дуже. Якось... Вау!
Коли ти нарешті стоїш біля Stonehenge, відчуваєш особливу енергію. Вітер, ти стоїш посеред поля і мимоволі починаєш задумуватись про життя. Як людство могло створити таку вражаючу красу, таку загадкову споруду? І водночас, як в цей же період ми могли вести руйнівні війни. Це місце змушує переосмислити багато речей, і цей контраст просто приголомшує.
Windsor Castle.
Після цього ми приїхали у Winsdor подивитися на знаменитий замок, але несподівано виявилося, що по вівторках і середах він зачинений. Тож ми лише змогли глянути на нього через грати. Але ми не засмутились і пішли просто гуляти по місту. До речі, якщо хочете закритими очима дізнатися, що це Англія, то достатньо просто побачити цю коричневу цеглу. Це справжня візитка місцевих вулиць.
Ми приїхали з цього всього, ми такі голодні, що просто йдемо зараз їсти піцу. Всі разом завалюємося, і це, кажуть, hot-spot піци. Так що попробуємо. So good, що чесно, це просто піца як з Італії на тонкому тісті з трюфелем. Просто. Пам'ятаєте мої луки в началі відео і зараз? Ні, насправді я просто йду вигулювати собаку. Це буквально пару хвилин. Я таке не п'ю, але от ця сода, яка тут продається, я взагалі ніде не бачила. Classic Cream Soda Perry Percy. Прикольно. Я взяла собі butternut, це така крупа з козиним сиром, я таке люблю, і виноград. Але знаєте, що я в шокі? Що тут дуже багато готової їжі. У нас в Німеччині багато, але тут це просто, це все, ну от просто готова їжа. Не знаю, я би не змогла так їсти кожен день.
У нас, як обично, овсяночка. У мене з яблуком і яблуко.
Смачно.
Можна зараз погуляти. І у нас не так видно, бо хмари зайшли, але у нас нарешті сонце. Зараз підемо в музей. Прийшли в Tate Modern.
І знаєте, що круто? Багато музеїв тут безкоштовні. Це неймовірно, адже кожен може, не витрачаючи грошей, побачити чудові місця, сучасне мистецтво і повністю зануритись в світ модерну та історій. Мені здається, такі можливості просто неймовірні.
Выглядит как в доме у Канье Веста.
Реально. Сама будівля, де знаходиться музей, виглядає просто вау. Це як, як ем, стара... А, це Power Station, це... Все ж таки Power Station? Power Station. Як переводиться? Power – це енергія. Енергетична станція. Так. Це раніше була в Другу, е, Другу світовій. І тут переробили його в музей великий.
Далі ми пішли гуляти вулицями London, але це нас просто вразило.
Дивіться, як прикольно. Це біля цього музею є The Poetry Takeaway. Ти сюди приходиш і можеш замовити вірш з собою. Бачите, наприклад, хлопчик там хоче написати вірш якийсь своїй а, любимій, я не знаю. І ось вони прям ось так от сидять і пишуть. Ми сьогодні зайшли теж в Apple магазин подивитися на нові айфони. Ми собі не збираємося купляти, ми збираємося пропускати. Кстати, колір класний. Прям крутий. Не знаю. Пішли в торговий центр, а тут прям уже Merry Christmas. Що тут виглядає дуже красиво.
Коли я їхала на метро додому, одна жінка раптом сказала: «Сьогодні у моєї подруги день народження, давайте всі разом її привітаємо». І уявіть, весь вагон почав співати.
Ми знову прийшли в наш Blank Street. І я хочу взяти цей раз uh, Pumpkin Spice Latte. І да, ось такі я хочу.
Сьогодні ми вирушили в Британський музей, і це місце точно сподобається всім. Британці – великі завойовники, і в музеї зібрані неймовірні артефакти з різних епох та країн, починаючи з Древнього Єгипту. Кожен зал – це подорож у часі і культурі.
Це я кажу Славі, що цей Купідон, коли ми зустрілися, то йому кинув велику стрілу в сердечко. Якщо чесно, хотіла сьогодні купити собі один піджак. Не було, точніше, вони всі темні. І я в темному піджаку. Вибачте, що я вже не знімаю, вже забула якось. У нас осталось ці пару днів.
Сьогодні ми йдемо на тусовку. Чесно, ми взагалі не хочемо. Слава і старі діди вже, і баби. Нам взагалі нікуди не хочеться йти. Але молодіж, молодіж. Ми підемо з молодіжю. Надо поддержать, так сказать. Так що да. Кажу я. Я хочу просто.
Чё?
Как я сейчас вылежу и говорю, что делаешь ты?
Мы собрался две минуты.
Скільки дівчат і один Слава.
Получается, момент?
Я хотіла зняти те, що з клубу, але так як це була приватна вечірка, нам заклеїли камери телефонів. Але все ж таки одне відео мені вдалося засняти.
Send you guys all the pictures.
Крайній раз.
I'll do it one more thing. I'll airdrop. Like
Крайній. І ми йдемо на пікнік.
all of these. They're so cute.
Якийсь корейський магазин, все японський. Боже, тут скільки всього є. Я навіть не знаю. От я таке люблю вас. Вау. Вау, it's crazy. Я, до речі, всі пробувала. Це bubble tea. Тапіока для bubble tea. І велика черга. В общем, ладно, я піду noodle, вермишель з зеленим чаєм. І ось таку звичайну, бо вона мені дуже сильно сподобалась і буду готувати її вдома.
Так, так, наш пікнік цього разу був особливий, бо він був на човні. Спочатку нам треба було закупитися всім для гриля. Ми купили сосиски, котлети, соуси та різні овочі. Це було неймовірне місце. Вам дають у розпорядження човен і міні-гриль. А якщо ви хочете чогось цікавішого, є навіть джакузі на воді. Але ми поки зупинилися на грилі, насолоджувались останніми промені заході сонця і смачною їжею прямо на воді.
Ми зараз зайшли в магазин, Слава хоче собі купити Біркенштоки. Я побачила ці стакани. Ви знаєте, зараз вони дуже популярні, з них, типу, П'ють. Скільки воно коштує? сорок п'ять фунтів. Це коштує, я не знаю. Мені, якщо чесно, здається, що це просто безполезна фігня, яку, на якій знову е, заробляють люди. На, на сніданок в аеропорту я взяла овсянку на, на заключення з медом. Гранолу Слава взяв. Можна під'їсти.
Тоді була друга ночі, і ми виїжджали в аеропорт, щоб летіти до Німеччини. Сподіваюсь, вам сподобались ці два відео. Підписуйтесь, залишайте коментарі та чекайте наступне відео, адже воно вийде незабаром.
Ми були в Сохо, ми були на Oxford Стріт, ми бачили Букінгемський палац. Ми зараз сидимо і просто любуємося Біг Беном. I want to remember this forever.
You won't marry me.
Yes.
<laughs> Блядь, ти сказала memory this forever. А я почула Мері. Да короче, я не...
Знаєш, you want marry me? Я така.
А.